Цьогоріч на міській площі міста з'явиться нова новорічна ялинка. Наразі тривають монтажні роботи. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Володимира Семенова, згідно рішення виконкому, на покупку новорічної красуні виділено 77 тисяч гривень.
Вона купить себе протягом 3 років. То що її гарантія, що вона буде ставитися в нас в місті десь до 10 років. А якщо нам ялинка, ту, що ми яка з лісу привозимо, обходиться десь в середньому 30 тисяч, то за 3 роки практично ця ялинка окупається.
Приємним є те, що керівники деяких підприємств запропонували свою допомогу в оформленні ялинки іграшками, освітленням та іншими новорічними принадами.
Опрацьовано питання з нашим міліцією, що буде кожну ніч тут дежурство. І з вчорашнього дня це все почалося.
Тож 19 грудня о 16 годині на міську площу запрошуються всі мешканці міста для урочистого відкриття новорічної ялинки.